У центрі Львова десятки молодиків у камуфляжі. Це флешмоб проти ініціативи народних депутатів про заборону носити уніформу. Хлопці розігрують сценку, в якій міліція затримує порушників у військових одностраях. Учасники акції кажуть, новий закон загрожує мисливцям, рибалкам, туристам і військово-патріотичним організаціям.
Законопроект може призвести до заборони громадських організацій, які в своїй символіці мають або тризуб, або носять камуфляж, або будь-які інші розпізнавальні знаки військових формувань.
Власник крамниць з продажу військового спорядження Олег Гардашевський каже, нині камуфляж – найбільш ходовий товар.
Продаж був дещо стабільний, але з появою цієї інформації про припинення камуфляжу як такового, значить, неабиякий попит пішов.
Комерсант обурюється. Після заборони камуфляжного одягу доведеться згорнути бізнес. Його заспокоює співавтор законопроекту народний депутат Василь Грицак. Каже, ініціатива покликана підняти престиж військового однострою, щоб його не використовували приватні охоронні структури, козацькі організації тощо. А от простих українців, запевняє, нововведення не торкнеться.
Одівайте камуфляж сінгапурської армії, новозеландської армії, що хочете, те одівайте. І немає ніяких проблем. Головна суть закону, щоб в камуфляжі не повторювалась колористика і абсолютно той артикул, який використовують спеціальні підрозділи державних установ.
Колега Грицака, народний обранець Станіслав Аржевітін, за сумісництвом один із лідерів українського козацтва, переконаний, новий закон зашкодить представникам козацтва, які використовують військову форму і символи.
Цей законопроект, знаєте, якби так косить всіх. Тобто, якби я сьогодні до вас приїхав і був цей закон в камуфляжі або з якими-то ознаками військового форменого одягу, я повинен був вже сплатити 17 або 30 тисяч гривень.
Законопроект пройшов перше читання. Київські рибалки сподіваються, що під час другого заборона на камуфляж текст документу вилучать.
Продається на кожному базарі, на кожному ринку вона є. Так що її можна купити кожному, як воно, громадянину, так і кожному рибаку. Так що я вважаю, так що це, як воно, неправильно, якщо вони приймуть такий закон.
Андрій Ковальов, Олександр Ваврищук, Микола Лебедєв, Олексій Тищенко, П'ятий канал.